Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії PULSO, серія LC7 на цоколь H4 з температурою світла 6000 Кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині ось так все запаковано у нас. Тут знаходяться дві потужні світлодіодні лампи. Цоколь H4, як ми всі знаємо, це дальнє ближнє в одній лампі. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, 85 Вт. Лампи абсолютно повністю металеві. На кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є невеличкий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла. Заявлена кольорна температура, нагадаю, 6000 Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 20 тисяч люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на лампи також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.